Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це новенька серія тюнячок. Сьогодні буде просто неймовірна тачка, вийшла вона доволі непогано, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Також хочу нагадати для новачків, якщо ви починаєте грати на Ukraine G T A, ви можете активувати мій промокод, який дасть вам бабосики на старті. А транспортний засіб, який я сьогодні куплю, знаходиться в автосалоні Люкс. Тож майте на увазі, це знаходиться в Дніпрі. Я думаю, що ви так, в принципі, всі знаєте по більшій частині, де це знаходиться, але все ж таки. Залітаємо сюди і зараз будемо купляти офігенну машинку. Я на неї витрачу сьогодні купу грошей, ну, скоріш за все, навіть всі свої гроші, які в мене зараз є. Але я надіюсь, що, в принципі, вона мені принесе не менш задоволення. Це B M W M вісім. Що я можу сказати про цю машинку? Вона дійсно цікава, дійсно цікава. Неї оновили модельку зовнішнього вигляду, як ви бачите, виглядає вона зовсім інакше, але це не все. Все інше ви побачите більш цікаво вже на саме на тюнінг салону. Тож, вибираємо цю машинку, і я пропоную щось от якось неї пофарбувати відразу. Типу, от, короче, от, хотілося б якийсь такий баклажановий колір, але подивимось, може, можливо, щось, можливо, щось навіть таке от хочеться, да? Давайте от таку і зробимо. тринадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять. Короче, братва, майже чотирнадцять мільйонів, максимальна швидкість триста п'ять кілометрів, повний привід, S-клас. S-клас, братва, давно я не крутив S-клас, але в цій серії вже прийняв рішення, що покручу. Відповідно, спроб у нас також буде небагато, тому що в нас на все про все є сорок мільйонів. Треба ще буде встановити зовнішній тюнінг, треба буде тонування, диски, от це все, все треба буде зробити і потратити на це ще немало грошей. Так що оформляємо пропозицію, або, можливо, давайте в чорному, я не знаю, братва. Тут в мене є такі якісь сумніви, блін. Ну, чорний я зможу зробити. Давайте такий колір візьму, да? Хай буде. Так, получається, у нас вона з комісії, братва, ще дорожче. Це капець. Ви просто подивіться. чотирнадцять і плюс півтора мульта, вважайте. п'ятнадцять з половиною мільйонів ми витрачаємо тільки на цю машинку. Йолки-палки, щоб не придбати салону. Можна було купити неї з рук, але це було б не так цікаво. Так, перше, що я хочу сказати вам, щоб ви замітили, це ось такий кастомний звук. Типу, раніше він, якщо я не помиляюсь, ніде не зустрічався. Якщо зустрічався, то якось я щось не можу згадати навіть на якій тачці. Давайте розженемось. Салончик у нас такий, кстати, вкусненький, хороший в цій модельці. Зовнішній вигляд теж непоганий. Салон, до речі, білий. Так, розганяємось. триста п'ять кілометрів, як бачите, я тільки що взяв вообще на ізі, вона розганяється доволі бодренько. Тож, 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 тож. Щас ми неї будемо тюнити, братва. Я думаю, що ця тачка е, зараз набере великих обертів, тому що є на неї зовнішній тюнінг, і це дасть вам змогу неї зробити прям максимально потужною. Давайте тюнити. Летим щас на салончик. Так, ми тут, е, дякувати Богу, поруч в Дніпрі. Чікс. Ай-яй-яй, ну красива машина, братва. Я не знаю, як ви... Ну, як на мене, це дуже красиво. Е, давайте Відразу, відразу що? Рівень тонування зробимо сімдесят п'ять. Я вважаю, що це більш-менш достойно. Дальше. Нам потрібно що зробити? Переходимо ми до зовнішнього тюнінгу. А, подождіть, колір фар скільки коштує, цікаво. Я хочу так в червоні сразу. Два мульта, брат. Два мульта просто на... Ну, ладно, там не два мульта, там типа лям сімсот десь виходить, але це все одно дуже дорого. Ну, давайте подивимось. Да, лям сімсот. Ну, майже лям вісімсот. Це капець, звісно. Тупо, ну, я хочу це купити, щоб вона відразу була красива. Перейдемо до зовнішнього тюнінгу, і тут завезли прям красиво-красиво. Давайте задні розширювачі ставить. Дивіться, ляпс, юмай. Що тупо за апарат? Так, подождіть, подождіть. Почнемо, як завжди, з переднього бамперу. Ось така красота. Блін, ну, кстати, я вам скажу, що я навіть з кольором угадав, і воно зараз дуже сильно сочетається. Прям хорошо получається. Ну, ставимо цей бампер, давайте. Е, передні розширювачі також ставимо, получається, да? Ну, треба ще зробити, щоб воно все красиво було. Решітка радіатора. А яка у нас тут є? Типу карбонова, да? Ну, тут я, кстати, тут не знаю, яку ставить. Карбонову чи стокову, братва, як ви думаєте? Ну, напевно, все ж таки карбонову поставимо, якщо ми вже почали робити передні ті штучки всякі, то треба ставити карбон або залишити ось таку в стоці. Ну, стокова теж непогано. Давайте поки стокову поставимо. Залишу поки стокову, вона, в принципі, ні на що не впливає, але, ну, потім, якщо що, можна буде підкрутити. Е, бічні спідниці. Так, це що у нас? Ух, що за бодікіт лютейший, <laughs> я не знаю. Подождіть, тут щось воно якось трошки не сочетається. Е, Давайте зараз все поставимо, подивимося, як воно буде виглядати по факту. Ага, тут є такі здорові і є стокові. Ну, давайте здорові поставимо, хай стоять. Боже, тут зовнішній тюнінг уже на три з половиною мільйона. Але, в принципі, то якщо прибрати фару, то буде вдвічі дешевше. Задня губа. Що за космольот? <laughs> Я не знаю, братва, не знаю. Так, спойлер такий можна поставити здоровенний просто. Ну, як будто можна і без спойлера обійтись. Подождіть, щось мені е, по-по-по-по задні розширювачі, ляпс. Я пропоную прибрати ось цей карбон. Подивимось, як воно все ж таки буде без цих спідниць. Ось так ми зробимо, да? Ось так ми зробимо. І оці задні, напевно, теж ми приберемо. Подивимося, як воно буде без них. Хоча, в принципі, задні ще можна залишити. А ось оці бокові я точно не хочу ставити. Але давайте все ж таки спробуємо зараз неї ось так от. Коротше, собрався отакий бодікіт, братва. І я думаю, що щось ми зараз з цього ще зліпимо, можливо, будемо навіть фарбувати. Кошик придбати чотири мульта просто на зовнішній тюнінг. Ляпс потратили. У нас остається всього-навсього нещасних двадцять мільйонів. Але нам потрібно ще, братва, ми ще не закінчили навіть зовнішнім тюнінгом. Нам потрібно зараз витягнути колеса. А заміна колес, подождіть, так, і вибираємо варіантики. Варіантики у нас тут є різні, коротше. Але треба щось таке прям сюди, що прям ідеально підійде, як на мене. Типу щось отакого. Або, ну, я думаю, що да, от такі підійдуть, які коштують триста ка у нас, в принципі. Да, кошик придбати. Е-е- ляпс. Все, получається, купили кастомні диски. Е-е, поясню. Ми це робимо для того, щоб зараз розширити колеса, щоб вони от якось цими рамочками, е, точніше арочками цими вписувались. І для цього нам потрібно, е, відповідно, це все діло так зробити. Можна, кстати, їх пофарбувати в якийсь черв... чорний, або такий Темно-червоний. Ні, темно-червоний точно ні. Е, просто тоді чорний робимо, да? Я думаю, що да. Чорний якраз впишеться, нормальненько буде. Застосувати сто п'ятдесят дев'ять тисяч, придбати, окей. Тепер починаємо працювати з вилітом. Чикс, це у нас заднє. Давайте заднє налаштовувати зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну це жирно, братва. Ну я так поняв, що тут да, треба тут зараз все вивалювати отак от наперед. Раз... Ух, ні, розвал ми такий сильний не будемо робити. Такий бодікіт серйозний, короче, получається, насправді, із-за того, що такі шини просто будуть широчайші. сто тридцять дві тисячі це коштує, в принципі, ще не так дорого. Теж беремо придбати. Супер найс. Е, так, що, будемо зараз кейси крутити, братва. Настав той час, як кажуть, покрутити кейси S-класу. У мене якісь детальки є вже, в принципі, непогані. Тому нам да, навіть топовий двигун є. І я пропоную, відповідно, крутити ерочку, тому що мені потрібен турбонадув нормальний, мені потрібна ще бажано краща трансмісія і бажано кращий чіп. Але чіп у нас падає, по суті, тільки F-очний, саме прикольний, іксовий третій є, крутий. Але я думаю, що R-ки нам теж дадуть щось цікаве, тому зараз сразу, сразу просто на вісімнадцять мільйонів купляю кейси R-класу. Погнали. Точніше, R-типу. <laughs> Фу, блін, вісімнадцять мільйонів просто за один клік, двадцять кейсів, понеслась. Так, ляпс. Фу, да, конечно, ці тюнінги дуже дорогі з S-класом, я не знаю, типу, скільки то треба грошей витрачати на все, я навіть досі не розумію. Але, в принципі, якщо у вас є терпіння, але нема великої кількості грошей, ви можете це все спокійно потихеньку скупати. Погнали. І нам падає підвісочка, в принципі, яка в нас є даже краще, так що нам це не так цікаво. Погнали. Опа, трансмісія перша, ну таке, конечно, кажу перша. Четверта трансмісія, просто там перші характеристики. Погнали далі, турбіна, печально. Так, двигун понятно. Ой-ой-ой-ой, що-то мені не подобається, братва, це вже відкриття. Да, що-то ми потратили, щас, считайте, десять мультов, точніше дев'ять мультов, і нам випало рівним счетом нічого взагалі. Нічого цікавого. Крутимо далі. Останні, останні кейсики у нас доходять. Чіп! Парашний, а міг випасти хороший, блін, турбіна. Ну чо турбіна не випала п'ята? Я був би задоволений. І падає двигун. Ну дякую на це, але ну мені б краще турбіну. Краще б турбіну, дійсно. У мене двигуни є. Дай, будь ласка, щас, щось. От последній кейс. Не, не, не получилось. Ладно, давайте так по прикольчику чисто, не знаю. По прикольчику сейчас откроем, сколько мы... На два кейса так вот, ляпс F иксовых. Чикс. Чо? Ви бачили тільки що, що випало? А сейчас випав третій чіп іксовий. Ай-яй-яй, десять два дає. Вот это хорошо, вот это хорошо. Вот это хороший чіп, я вам скажу. Це прям, вот, прям пісня-пісня. Так, беремо, ставимо його. Давайте збирати тоді сетап. Всі бабки потратили. Отак от сорок мільйонів, братва, як будто їх і не було. Двигунчик ставимо на базу. Получається, нам треба вибрати турбонадув. Відповідно, з турбонадуву у мене що є? У мене є тільки ерочні, і треба вибрати, що з них краще. три чотири, два п'ять, два три і все відповідно. На жаль, на жаль, не повезло прям супер ідеально, як хотілось би. Але ми будемо ставити на пришвидшення, я думаю, тому що максималка, в принципі, і так буде нормальна. Е, краще я впрусь в розгончик, тому ставимо два п'ять.
Відповідно, трансмісія у нас є яка один один і, в принципі, все. Але тут ще іксова не було, да? Да. Є три три, є чотири два. Все ж таки я ставлю на більше на розгончик, тому що я хочу швидше розганятися. Для мене це більш ефективно, чим їхати там набагато більшу максималку. І от так от. Получається, у нас треба поставити гальма. Дякувати Богу, нам випало четверті. Також є підвіска, п'ята, кстати. Ставимо п'яту підвісочку на базу. Хоча я вам скажу, що є варіант розглянути четверту. Давайте розглянемо четверту, тому що вона, дивіться, тут, тут є, типу, параметр заносу, типу, як машина буде вілять. Вона дає мінус два, а ця дає мінус дев'ять. Тобто, якщо ми поставимо цю, по логіки речей, вона, типу, буде прям е, туго повертати. А якщо поставити четверту, то вона прям ідеально буде повертати. Ну, не як ідеально. Типу, майже як стокова, скажімо так. І мене це, в принципі, влаштовує. Також е, залишається вибрати шини. Шини у нас є ось такі, один чотири. В принципі, ми їх і ставимо, ліпше в мене нічого, на жаль, не випало. Да, братва, ну, бачите, в принципі, воно і не дивно. Ми потратили двадцять мільйонів, а отримали за це, а отримали за це, в принципі, тільки одну п'яту деталь, а все інше <laughs> повипадало таке собі. Ну, і хіба що ще чіп випав доволі цінний. От такий сетап получився. Я думаю, що, в принципі, непогано, але в майбутньому є що забустити. Однозначно треба турбіну бустити і трансмісію точно. Так, добре, збираємо цю ляльку, зберігаємо прогресик. Ляпс. Чо-то колеса в мене ушли під воду. Так, виходимо. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну я б хіба що, можливо, ще якось затемнив би цю тачку. Ууу, парні. Ну це вигляд має, подивіться, вона. Вона красива. Вона получилась красива. Якщо не ставити цей боковий карбончик, то в принципі вона дуже така жирненька получилась. Ну, ці задні розширювачі я б, звичайно, на місці розробників якось трішки переробив, але то вже, як кажуть, їхня справа. Ух, який звучок, воно так рветься, капець. Блін, ну непогано, непогано, непогано. Давайте її виїжджати зараз напряму. Потихоньку до блокпоста прокатимося. Салончик на місці, двісті тридцять, двісті п'ятдесят. Так, триста кілометрів ми їдемо, але тут не будемо розганятися дуже сильно, тому що зараз буде блокпост. І зараз уже плюс-мінус пряму знайдемо і там вже розженемось. Чікс. Проскочили і педальку в пол, як то кажуть. Слухайте, а непогано. І я вам скажу, що вона повертає ще плюс-мінус. Але, ну, дорого трошки обходиться. Чи готові ви стільки грошей викласти? І на виході я отримав, братва, з цього всього триста сорок два кілометри. Але вона має ефектний вигляд, як не крути. Я думаю, що якщо сюди ще накину пару вінілів або трошки змінити колір, вона буде набагато яскравіше виглядати. Ви можете зі мною не погодитись, але я впевнений, що вона буде виглядати ще краще, якщо погратись більш з налаштуванням зовнішнього вигляду. Ну, красива тачка получилась. Красива. Морда вообще така прям космічна, потужна, я не знаю. Як будто не B M W, але просто подивіться, яка вона жирнюча просто. Я вважаю, що це топчик. Я, кстати, знаєте що? А давайте ми цю машинку для вас розіграємо. То я розіграю цю тачку для вас на нуль п'ятому сервері. Ну, в принципі, що я і зроблю. Тож умови, як завжди, прості. Підписатися, поставити лайкосик та написати коментарі під цим відосом. А я дякую вам, братва, за перегляд. З вами був Фішер. Всім па-па. А результати будуть уже в наступному відосі.